Всім привіт! Це буде дуже круте відео. Я, ну, це буде дуже круте і дуже довго поділене на частини відео. Ну, самі подумайте про, про це все, на це все зняти обзор. Так що будемо починати. Тут скільки? Вісім щоденників, вісім. І почнемо з першого. Це отакий. Ось це такий щоденник. Ось. Тут отака уточка Лафонфан, це номер один, перший мій щоденник. Далі. Сторінка з Макдональдсом. Ось, ну. Отак от. Це, може спочатку бути непонятно, але це такі на пальцях кіль... кілечка. Ось. Ось отакі кілечка. Е, далі. Ну, тут не дуже сторінка такої. Ну, попит ананас, е, осьминожка, отаке і пупирчата пленка. І чому телефон заряджається від Simple Dimple? Я таке в інтернеті бачив, типу, без проводна, щось такого, зарядка чи щось таке, Simple Dimple це оце. Я щось таке думаю, ну намалюю, як телефон Simple Dimple заряджається. М, ще що? Ну, Among Us. Це видно, по-моєму, він умер, а оцей предатель. І оце із коробки щось вилізло, щось такого. Далі я дивився тоді кіно, ходив у кінотеатр таке. Ну, я не пам'ятаю, про що фільм, там хрести шукали ще пару, дві частини гри є. А, ні, не дві, а ну, коротше, частини гри є. Чи одна, дивіться. Е, ось, типа, засасує в портал оце. Ось оце знаходить головний герой хрест. Це, типа, сторінка YouTube, такий я сюжет малював. Потім він е, е, у, оживає, потім умирає, і він стає таким суперсильним і побіждає такого сундуком боса. Ось так. Таке я придумав. Ну, Майнкрафт, ну, я раніше не вмів кубики малювати, я маль... не отак малював цю лінію, ось ось, а отак тупо. Ну, отак, Майнкрафт. А що, чи дівчата, чи хлопці? А, хлопці. Дальше отакий бой. Ну, у вас зеркально, повторю, як обично. Такий тут робот, автомат і ламба. Далі. Далі дівчата, ну. Е, ось така кукла Барбі. Такі ромашки, отаке сердечко, губи і отаке повар піци. Типа таке щось. О, квест! Мій любимий колір. Е, тут все зеркально, всім свої кольори отут написано.
Я не знаю, що це таке. Ось. Я не пам'ятаю такого. Ну, коротше, ось оце. Е, я, моя сестра, папа і мама. Папі треба ось сюди, мамі ось сюди, і мені ось сюди, а Ірі ось сюди. Тобто просто провести. Так, далі. Оце, типа, я позначив, що брокколі, яблуко, редиска, ну, типа, щось якась кап... Оце капуста, сир, всяка зелень, динозавр, телефон, напитки, всякі кущі, отакі. Дальше, ну, тут я хотів зробити робочий стіл. Ось тут це мій робочий стіл. Щас. Ось. Ось так. Тут відкривається. Це, типу, у мене тут багато бумаги було. Ну і зараз там багатенько, нормально так. І, ну, тут пусто. Кстати, блін, упав. А, ось він. Це крем такий. Ну, тут уже в цьому скетч щоденнику були одні всякі поробки і всякі інтерактивні сторінки. І тому сохранились не всі, бо то ж там ніяк не, не прикріплено, нічого, були речі, і вони повипадали. Тобто, отут якісь приклади, от ми, це я був в першому класі, як щоденник цей писав, і ми вчили щось такі приклади. Е, тут все я не розумію, я дуже обожав такі приклади, але зараз не розумію, які що це. Оце, ну, типу, у мене такий дерев'яний стіл, тут лампа, тут мій щоденник, оцей, це він був раніше з обложкою, обложка щось одірвалась, всякі ручки там, і отут маркери. Дальше. Так. Ось, тут такий закат красивий. І от любов і сердечко. Я не буду показувати, що тут. Я не буду показувати. Е, дальше. Це я ото пам'ятаю, я казав, типа, YouTube сторінка, я в кіно ходив. Я щось хотів, типа, намалювати, але в мене не вийшло. Якусь фігню зробив. О, хай вай, тут є це завдання. Ось лабіринт і руки. Ну, якісь і місії. Тут уже завдання нема, тут просто платічко і бантик. Пригоди уточки Лала Фанфан. Щас ви скажете, що це украдено у Маші Лілпі. Ну, я ж не знав, що в мене буде канал. Я робив, ну, коротше, не, не хейтіть мене, пожалуйста. Я кажу зразу, це Маші Лілпі. Ідеї всі, е, я тут не знаю, де уточка. Тут ось зараз покажу, отака кімната. Ось. Це як у неї. Е, я робив як у неї. Тут така одежа всяка, її реально можна надівати.
Отут така кроватка можна совати, такий холодильник, коврик, там вікно. Далі вона поїхала на Мальдіви, ось сюди треба було сідати, але не вийшло. Таке море. І тут вона як. Ну, теж так само сюжет, по сюжету все, як у Маші Ліл Пі. Вона упала, тут навіть коричневе трохи, як я. Тут реально намальовані коряги, ось коричневе, і вона там поцарапалась. Кстати, Маша Ліл Пі дуже класний блогер, советую подивитися. Тільки раніше були відео лучше, по моєму думки. А. Це мені не було куди домашнє в першому класі записати. І, кстати, сторінка з космосом тут була, але вона вирвалась. Я не знаю, як вийшло. О, ну це. Я питаю у себе питання. Ну, не знаю, коли я на них відповім. Тут е, рік дві тисячі. Який? Зараз подивлюсь. дві тисячі двадцять другий. Скільки років, сім. Любима е, пісня. Коротше, була така гру, у мене сестра слухала одну групу, і там була пісня "Монета". У мене оце була любима пісня. Хожу в клас один. е, Книга любима. Видно, казки, якийсь заяць, свободне время м, всякі поробки роблю. Любимий блогер Маша, ну, Ліл Пі, е, любимий мультфільм "Маша і ведмедь". Ну, тут такі самі питання, тільки на наступній сторінці. Дальше теж таке саме, як у Маші Ліл Пі. Ну, ну, я любив її дивитися тоді. І робив сторінки такі, як у неї. Ну, а що? Я ж не кажу: "Ой, це я придумав", от такі, бачите, які я класні придумав. Ось. Дивіться, ось. Ну, це тут такі ходи, всякі класні, все отак, тут розписана игра. І тут, типа, кстати, уточка Фанфан участвує, тут, тут комп'ютер, і вона сіла играть. Сейчас покажу. І вона грає ось уже Попі Плей. Хагі-Вагі ви- випав. Тут отакий Хагі-Вагі. І тут в кінець гри ось такий я зробив. Ось отак. Ну, далі я подумав, що буде в другій частині. Ну, дивіться, тут, якщо ви замітите, ось, типа, ж його ящик прибив, і ось тут зелена рука. Зелена. Не пам'ятаю, чи в другій частині, яка взагалі частина, друга чи третя, последня. Я взагалі першу тільки дуже хорошо, дуже-дуже хорошо першу частину знаю і все. Типа його придавило, ось зелена рука. Тут були. Стоять. О, ось, бачите, маленька зелена ручка. Вона якось.
Коротше, держиться і тут, типа, надо отак відкрити двері, ну тут намальовані олівцем, он блистять, бачите? Потім всякі походить, всіх прострілять, а потім з оцим робо Хагі-Вагі побитися. Дальше оце аніматроники, дев'ята часть. Блін, куди Фредді чи хто? А, ні, ніхто не впав. Я покажу персонажів, які я зробив. Це Фредді. Сонце. І місяць. Я чого розмито, коли я щось близько показую? Ну, типа, дуже близько і розмито. Так, следующее що? А, следующее просто всякі сердечка я малювала. Вот такі сердечка. Вот таке сердечко. О, дивіться. Отаке сердечко, отаке мама. Отаке побите якесь, і таке на, на метеоріті, щось таке, на неї летить метеорит. Дальше всякі отакі сердечка і плюс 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 сердечка. Дальше вроде про губка Боба. Да, про губка Боба. Отакий губка Боб. Ось. Так, дальше всякие мишка-сосиска, кошка-картошка, э, кіт бутерброд, э, авокадо бегемот, э, бегемот компот, компот бегемот, я не пам'ятаю, як воно кажеться, кошка окрошка, собачка жвачка, піца синиця і банан таракан. І цих мемів дуже багато, я, в мене, я їх намалювала такими. Наприклад, ну, кстати, кот бутерброд, там дуже багато варіантів, я вибрав такого. Маша і медведь. Я не знаю, це така фігня. Тамагочі. Ну. О, це я покинув свій щоденник. А, ні, ще не покинув, підождіть. Е, ось такі. Ну, коротше, тут повинні було дуже-дуже багато механізмів, все класно. Ну, просто полінився. Полінився. О, так, тут уже, дивіться, хотів про себе приключення зробити, як Маша Лілпі, і теж закинув. Ось тут мій диван якийсь. Ну, такого пледа в мене немає, видумав його. Оце такий мій стол, і я пригоди, ага. Оце, типу, якийсь дневник, дивлюся, тут мій пульт, джойстик, столи мої всякі.
О, все, тепер я кину на трошки щоденник і далі намалював весну. Ось дивіться. Літо. Осінь. Ну і зима отака. Кстати, як ком... це отсылка на компота. От, ну, зима, ну блін, що це таке? Якась хата, і з вікна це зима. Треба було подвір'я намалювати. Це я хотів всяких отаких чудиків малювати, як у компота. Далі все, починаю кидати щоденник. Ну, це я хотів ось. Намалювати Україна і якийсь іще тут прапор свій видуманий. А це. Коротше, оце я хотів написати красиво місяці, от, ну, мене вийшло. Це я не знаю, що. Перший раз бачу, що це. Це <clears throat> я тестив тут ще ручки і написав: "Нова ручка. Два. Не буду казати. Коротше, яка тут дата, не буду казати. Це я в свій день народження тестив ручку, і в щоденник в комплекті йшла, і я тестив в цьому щоденнику її. Ну, це така сторінка прикольна. Ну, ви всі її знаєте. Це теж така, ви всі її знаєте. Це якісь тренування були, ну ж кажу, тут уже все ліниве, все таке погане. О! Мені просто вічно цей тренд попадався. Макдональдс пока, K F C пока, Goodbye Америка, і типа привіт, шаурма, зразу шаурма. Ну, ось я його теж зробив. Це рецепт мороженого свого я хотів зробити із фруктів. Хоча я не люблю фруктовий льод. О, це я почав, думаю, писати, мені так було важко писати, я кажу. А що для мене легко, тупо. Ну, зараз покажу. Ось оце все сім штук ще. Вони там малюнки теж, ну, понятно, щоб скучно не було все. Ну там найдуже все просто писанина. А зараз тут для мене було, ну, ось дуже важко писати. Це я тренувався якийсь глаз об'ємний намалювати. Ага. Попросив друзів, щось ті намалюють, нічого не намалювали. Це динозаврик такий, такі фруктики.
Прошки дов дов дов. Ні, ну оце ж там, де, зараз скажу, де починається. Там, де починається "попроси друзів щось намалювати", в мене вже був який щоденник? Третій десь, десь третій, четвертий, щось такого щоденник. Я попросив, щоб мене, і мене якісь друзі намалювали щось. Ой, не просив, а думаю, таку ідею, типа, я почав це тупо закінчувати оце і думаю, та все одно не закінчую все. Ну, є два незакінчених щоденника. Отут багато ще сторінок, половина десь. Примерно. Да, половина десь. А в другому пару листочків. Ось зараз я даже почитаю, скільки в тому не закінчено. десять листочків рівно тут не закінчених, ну, а тут половина. Так що отак. Коротше. Відео йде шістнадцять минут, уже сімнадцять. І, ну, ось зараз сімнадцять. І це тільки один щоденник. Ну. А ви думали, я за одне відео покажу ось оце? Ще мені треба показати. Того і поділено на частини. Отак. Всім до побачення. Ось так я малював в першому класі. І отакий щоденник. Ось так. Всім опять до побачення. Ждіть нове відео. Там, де я буду нов, новий, типу, ну, коротше, ждіть нову частину і коли я там покажу ще свої наступні щоденники. Як вам? Ну, то там ви наступні побачите і оціните тоді. Всім до побачення.